Кожного разу, коли ціни на пальне зростають, водії починають шукати способи зекономити. Багато хто вважає, що єдиний вихід – це придбати більш економічну машину. Однак це зайві витрати, а тому все більше власників автомобілів замислюються над тим, як їздити так, щоб зменшити витрати на пальне. Давайте розглянемо, як можна заощадити на пальному завдяки правильним звичкам водіння та догляду за автомобілем. Перевірка тиску в шинах – це перший крок до економії пального. Недостатній тиск збільшує опір коченню, а отже і витрату пального. Занадто високий тиск дещо зменшує витрати, проте водночас погіршує керованість автомобіля та призводить до нерівномірного зносу шин. Оптимальний тиск зазначено в інструкції з експлуатації авто. Перевіряємо, дотримуємось і економимо пальне. Сучасні бензинові та дизельні двигуни не потребують довгого прогріву на холостому ходу. При запуску оберти злегка підвищені, хвилину зачекали, в холодному кліматі трохи довше, і спокійно рушаємо. Тривала робота на холостому ходу лише марнує пальне і погіршує змазування деталей. Оптимальна температура досягається через певний проміжок руху, тому просто уникайте високих обертів перші кілометри руху. За даними досліджень, щороку автівки марнують близько двадцять мільярдів літрів пального через зайвий холостий хід. Якщо стоїте більше хвилини, краще вимкнути двигун, адже сучасні стартери без проблем витримують часті запуски, а витрата пального на повторний запуск значно менша, ніж під час тривалого холостого ходу. Використання кондиціонера, звісно, дарує комфорт, проте, очевидно, збільшить витрату пального до двадцяти відсотків. У місті можна спробувати скомпенсувати це відчиненими вікнами. На трасі так не вийде, оскільки аеродинамічний опір зіграє злий жарт. Загалом, просто слідкуйте і не вмикайте кондиціонер дарма. Агресивне прискорення та гальмування значно підвищують витрати пального. Саме різке прискорення – головний ворог економії, оскільки в цей момент витрата найбільша. Краще плавно набирати швидкість і намагатися тримати її стабільною. Дуже часто агресивна їзда не дає жодного виграшу в часі, тільки марнує пальне. На трасі він справді допомагає зекономити пальне, але в місті навпаки. У місті на трафіках при частих змінах напрямку та швидкості круїз-контроль марно намагається підтримувати постійну швидкість. Це тільки збільшує витрати, тож у місті краще регулювати швидкість самостійно. Кожен зайвий кілограм у вашому багажнику збільшує витрати пального. Залиште тільки необхідне та позбудьтеся всього зайвого. Авто стане економнішим і легшим у керуванні. Це начебто так зрозуміло, проте перегляньте, що ви возите з собою.
Широкі шини та зимова гума збільшують витрати пального через більший контакт із дорогою та м'який склад. Для економії обирайте шини з низьким опором кочення. Це може знизити витрати на п'ять-десять відсотків і подовжити термін служби гуми. Пробки змушують часто гальмувати і розганятися, а це збільшує витрати. Якщо є можливість, уникайте пікових годин та переглядайте альтернативні маршрути. Це допоможе заощадити час і гроші. Оптимальна зона керування економії двигуна від тисячі восьмисот до трьох тисяч обертів на хвилину. Нижче тисячі п'ятисот мотор працює менш ефективно, а витрати ростуть. Знайдіть ту саму солодку зону свого двигуна та дотримуйтесь її під час їзди. Будь-які несправності, розбалансована ходова, забруднені форсунки, стара олива збільшують витрати пального. Регулярне Т О, перевірка та ремонт допоможуть тримати витрати під контролем. Економія пального – це не лише вибір економічного авто, а й розумний стиль водіння, догляд за машиною та технічна справність. Дотримуючись цих елементарних порад, можна суттєво зменшити витрати і зробити поїздки не лише дешевими, а й безпечними.